Вітаю усіх вас, дорогі браті і сестри, з святом Хрещення Русі. Сьогодні ми згадуємо з вами ту подію, яка мала місце в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли старанням рівноапостольного князя Володимира Господь сподобив наших пращурів окунутися в водах Дніпра і очистити всяку скверну, гріховну, і через таїнство хрещення, як через двері, увійти в спільноту Христа, тобто в церкву, живу церкву живого Бога. І на протязі століть ми з вами несемо оцю преємственність від наших прабатьків, пам'ять про те велике дійство, яке було звершено в водах Дніпра. Сьогодні кожен із нас має не лише згадувати про це, про цю велику подію, яка змінила ход історії і кожного із нас, і нашої країни. Но ми маємо сьогодні згадати про ті обітниці, які ми з вами давали Богу, або замість нас давали Богу ці обітниці наші хрещені під час таїнства хрещення. Згадайте, як ми плювали на сатану і на всіх ангел, і на все служіння йому, тобто як ми попирали зло. І як ми поверталися на, до Сходу і казали, що сочетаюся тобі, Христе, і поклоняюся, і вірю тобі, як Царю і Богу. І сьогодні ми маємо з вами пам'ятати про те, що кожен із нас через хрещення, війшовши в церкву, став членом Церкви Христової, часткою тіла Христового, містичного. Кожен із нас на собі має велику відповідальність і за чистоту свого життя, своєї віри, і за тих людей, за яких ми поручалися перед Богом, за наших хресників, за тих, від лиця котрих ми казали Господу і обіцяли, що будемо їх виховувати в дусі християнської істини. Кожен із нас має пам'ятати, що ми Маємо тримати відповідь за тих, кого приручили, за тих, кого Господь нам дав, і ми поручилися за них. Кожен із нас, дорогі браття і сестри, має пам'ятати і про те, що ми гріховні люди, і падаємо, і грішимо, і не можемо оцю чистоту, яку Господь дає кожній людині в таїнстві хрещення, пронести скрізь все своє життя і не запятнати її. Но Господь дає нам ще одне таїнство, таїнство покаяння. І це таїнство Господь, святі отці називають другим хрещенням. Коли ми грішимо, то Господь, знаючи наші немочі, дає можливість через покаяння омити свої гріхи, очистити їх, випросити у Бога пробачення, стати іншими. Тому кожен із нас, нащадок Володимирового хрещення, має бути тою соллю, про яке написано в Євангелії. Господь каже до учнів своїх: ви соль землі. Якщо ми хочемо, щоб наша країна процвітала, якщо ми хочемо, щоб серед нашого народу панував мир, злагода, любов, то кожен із нас на своєму місці має старатися бути добрим християнином. Кожен із нас не має думати і тим паче говорити, а що від мене залежить, а бути хорошим батьком, хорошою доброю мамою, бути добрим сином чи донькою, працівником, виконувати свої, свою роботу гідно, чесно, старанно, пам'ятаючи про те, що да, може за неї і мало платять, і може і начальник не побачить, но Бог все бачить. І коли ми будемо такі, так підходити до свого життя з пам'яттю про те, що Господь дивиться на нас і Він все бачить, то ми і самі будемо змінюватися на краще. І ті люди, які будуть з нами соприкасатися, будуть нам подражати. І тоді таким чином буде змінюватися і наша країна, і наш народ, і запанує серед нас і любов, і мир, і злагода. Но коли ми будемо ненавидіти один одного, но коли ми будемо забувати про ті обітниці, які давали при хрещенні Господу, то розвратиться народ. І як говорить нам Слово Боже, коли народ розвращається, то горе приходить на голови всього народу, на голови цих людей у виді якихось війн, голоду, якихось хвороб, лихоліття і тому подібне. Тому кожен із нас сьогодні має подякувати всещедрому Богу за той дар, який Він нам дав. Він нас народив через таїнство хрещення для вічності і старатися сохранити оцю одежу, яку ми отримали під час хрещення, незап'ятнану, без гріхів, і щоб, як прийде час, про який говорить нам Євангелія, коли Господь запитає: друже, де твої брачні одежі? Щоб кожен із нас на протязі всього свого життя зумів зіткати ці одежі з віри, надії, любові, милосердя, гарно відносин один до одного і, звісно ж, покаяння. Святий рівноапостольний княже Володимире, святий апостоли Андрій Первозваний і всі святі землі нашої, яких ми сьогодні прославляємо, най у цьому нам будуть добрими помічниками. Амінь.